Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо туди, де можна побачити свійських тварин. Як ви думаєте, куди? Так, на ферму. Ми поїдемо на автобусі, а ось і зупинка. Свійські тварини живуть на фермі, бо про них піклуються люди. Вони їх годують, доглядають. Кого ж ми першого зустрінемо? Ось вітається вівця. Як вона говорить? Вийшла кізонька з хлівця. Як вона говорить? Свинка як говорить? Кінь гривастий нас вітає. Як говорить? А корова вслід за ним. Як вона говорить? Свійські тварини живуть у різних будинках: у хліву, у стайні, у будці, у курнику. Як ви думаєте, чий це будинок і як він називається? Хто з цих тварин живе у цьому будиночку? Так, це курка, а будиночок називається курник. Як називається цей будиночок і хто тут живе? Це хлів. І тут живе корова.
Як називається цей будинок? І хто там живе? Це стайня. І тут живе кінь. А хто живе в цьому будиночку? І як він називається? Це будка. І тут живе собака. Час годувати тварин. Як ви думаєте, кого ми нагодуємо травою? Кого м'ясом? Кого овочами? А кому дамо кісточки? Траву полюбляє корова. А ще хто? А що ми дамо котику? Звичайно, м'ясо. Овочами буде ласувати коза. А собачка із задоволенням поїсть кісточки. А зараз ми з вами пограємо. Будьте уважні і скажіть, хто тут зайвий? Чому лисиця зайва? Так, вона дика тварина і живе в лісі. А зараз хто зайвий? І чому? А хто з цих птахів зайвий? І чому?
Нам час повертатися додому.